Ми всі знаємо наш ліцей розрушений, який під час початку російської агресії був прильот, і діти навчаються в сусідньому навчальному закладі. Тобто це питання доступу до освіти. Ми на даний час також провели вже, як то кажуть, спільну нараду як з дітьми, тобто з батьками дітей, з директорами закладів, з нашим департаментом освіти, з місцевою владою, для того, щоб максимально врегулювати це питання без моніторингового візиту. Чому? Тому що моніторинговий візит за собою веде наслідки. Тобто це складання звіту з певними рекомендаціями, які потрібно виконувати. Враховуючи те, що там відбудова вказаного приміщення тільки починатися буде, як мені повідомила місцева влада, там є у нас певні донори, які будуть відбудовувати вказаного заклад освіти. Однак, як то кажуть, діти все одно навчаються, і з кожним днем вони мають отримувати доступ належний до освіти. Ліцей не розформований, вони на даний час, як то кажуть, один на одному знаходяться в одному приміщенні. Шукаємо шляхи вирішення. Там фактично в цьому закладі, ну, це не дуже зручно, коли є два ліцеї в одному. Там одна актова зала, одне місце для харчування, одні місце для лабораторних робіт і таке інше. Звернення саме прийшло колективне від батьків про неналежний доступ до освіти. І до мене, і я знаю, що до народного депутата Арсенія Пушкаренка також звернулися. Ми зібрали спільну нараду з цього питання і максимально проговорили всі моменти. Тобто зараз вже навчальний процес у нас закінчується, дітки підуть на відпочинок, на канікули, як то кажуть. І після цього хочу подивитися в вересні місяці, яким чином буде усунуто певні умови. Хоча нарада була 2 місяці назад. Зараз подивимося, що буде під час канікул усунуто, чи буде належний доступ до освіти. Якщо ні, підемо на моніторинг візит, подивимося, зафіксуємо з певними рекомендаціями або з документами реагування.